Я не здивуюся, якщо, почувши словосполучення «турбота про себе», ви уявляєте в голові похід у спа, ванну з бульбашками, масочку на обличчя перед сном, запалені свічки, купівлю якоїсь речі, щоб себе потішити, чи щось у цьому роді. Виглядає як рекламний ролик якоїсь косметологічної клініки чи бренду доглядової косметики, правда же? Моя уява теж отримала подібну прошивку, я довго в це вірила, поки одного дня я не зрозуміла, що не вміла насправді любити себе. І як би я не пригощала себе походами на масажі чи пінною ванною, все це лише поверхня, і обіцянки собі щоденно робити повний комплекс косметичних процедур на ніч не тримався довше тижня. Все це ніби не мало сенсу, поки одного дня я не задала собі питання, що таке в біса ця любов до себе насправді? Якщо ви пам'ятаєте з минулого відео, у моїй новій ванні тріснув душовий піддон, піддон душової кабіни і почав відповідно протікати. Якийсь час ми вирішували, що з цим всім робити, і нарешті дійшли думки, що душову кабіну треба замінити. Так як мені, в принципі, дозволили вносити певні покращення, <laughs> скажімо так, в цей і так достатньо приємний інтер'єр, я вам скажу, я вирішила, що можу схопитись за цю можливість і під шумок заміни душової кабіни зробити невеличкий проєкт по реновації цієї мікрованни. Я ще не погодила все з власниками, <laughs> але думаю, мені вдасться якимось дипломатичним шляхом про це домовитись, бо я вже приблизно прикинула собі, що там можна зробити, і я дуже схвильована, бо думаю, матеріалу для відео буде багато. Ну і коли в мене ще буде можливість показати вам, як можна за мінімальні кошти зробити із страшненької ванни гарненьку. Почекайте, а до чого тут взагалі любов до себе? Насправді, любов до себе – це ще один проект, над яким я зараз працюю. І мені дуже хочеться поділитися з вами обома, бо вони, як виявилось, між собою пов'язані. А все почалось із того самого маркетингу, що звідусіль нав'язує нам оцей шаблон турботи і любові до себе. Їх мета продати свої послуги чи товар для догляду не є чимось кримінальним, але за цим формується хибне переконання – любити себе – це не жалкувати коштів на прикрашання себе. І так, частково це може і так, для когось більшою мірою, для когось меншою, а для мене, наприклад, меншою.
Тільки що без.
Ну тут, бачиш, вона прям така. А, 17 тисяч, извините, до побачення. Ну, це те саме, то, що і там.
Так я не поняла.
Мені подобається, коли я маю можливість піти на масаж чи купити кремчик за 2000 гривень, який прописав косметолог. Але ще більше мені подобається їздити у будівельний і шукати гілочки для свого гніздечка. Доза ендорфінів, що я отримаю від цього, значно перевищує купівлю нової сукні, наприклад. Тож, висновок номер 1. Любити себе – це дослухатись до своїх власних відчуттів, робити те, що приносить радість, навіть якщо це суперечить загально прийнятим нормам. Як ви вже зрозуміли, мій компаньйон у виборі душової – моя мама. Загалом ми об'їздили всі будівельні осередки нашого міста і, зізнаюсь чесно, придбали найдешевший варіант. Я вирішила нічого нового не видумувати. Звісно, якби це була моя ванна, моя квартира, я би багато чого там поміняла. І в питанні планування, і облицювання. Але тут не хочеться витрачати багато коштів, та і завдання було просто замінити стару душову на нову. Єдина зміна полягала в тому, що я наполягла на квадратній душовій, адже в ній більше місця, ніж в заокругленій. В старій кабіні з заокругленим кутом дуже незручно і тісно митись. Було мені, <laughs> а я маленька по розміру людина. Про співи і танці в душі геть не йшло мови, а я таке дуже полюбляю. Отже, квадратна. Ура! Значить так, ситуація наступна. Я вже як робочий прораб, сиджу на картонах. Ситуація наступна. У ванні смердить каналізація. Я не про це хотіла сказати. Я думала, його можна буде встановити нижче. Але це неможливо через те, що тут, як виявилось, ну, треба, щоб зберігався цей нахил, да, під яким вода йде вниз. І тут дуже високо розташований вхід в каналізацію. І перероблювати це ж настільки неможливо зараз, понятно, тому що ніхто не хоче цим займатися і не буде. Ось так високо вона, скоріш за все, буде. В принципі, це не проблема для мене, поки я молода. Виглядає вона явно більшою, ніж та, що була. А, і ще поміняли шланг для пральної машини, тому що він, як виявилось, тік. Ось тому тут новий шланг. Красивий. Добре. Вперше питання любові до себе я підняла на прийомі у психотерапевта, коли ми говорили про мої стосунки і те, яка я розгублена, як важко мені ставити на перше місце себе, зняти свого партнера з п'єдесталу, так би мовити, і побачити свої потреби, а не тільки партнера. Друзів, родичів, всіх сюди можна підставити. Таке враження, ніби я була для себе останньою людиною. Зараз на етапі озвучки цього відео згадала, як ми <laughs> в дитячому садочку хором повторювали за вихователькою «Я последняя буква в алфавіті!» Жуть, це був просто потужний флешбек, зараз я не могла його не озвучити.
Додам вам трошки контексту. Нещодавно, окрім розлучення і переїздів, сталося ще дещо цікавіше, на що я таки звернула увагу. Я вперше за все своє життя стала жити сама. Ось він, момент, коли я нарешті не маю нікому догоджати, не маю ні під кого підлаштовуватись, не маю емоційно вкладатись ні в кого. Насправді це дуже мене лякало. Окрім свободи, ти ще отримаєш відповідальність. Відповідальність, яку ти не можеш перекласти. Більше не вдасться сказати, а я не розвиваюсь в кар'єрі, бо мій партнер стопорить мене, бо стосунки мене виснажують. Я не займаюся спортом, бо не маю часу за домашніми хлопотами. І бла-бла-бла. В тебе тепер є весь твій час, весь він належить тільки тобі. То що ти з ним робитимеш? І от посиділа я трохи, відчула землю під ногами, і майже одразу мої руки захотіли щось навколо себе побудувати.
Иванка, а ты есть такой клинышек? Вот такой вот узенький клинышек этим ножом. Я вот сюда подставлю.
І так я вирішила витратити свій вільний час на облаштування свого простору знову. Я так захопилась цією ідеєю, витрачала на це кожну вільну хвилину впродовж останніх тижнів. Це ще раз доводить те, що це щось дійсно моє, що рветься у мене із середини. І все це, звичайно, не взялось ні звідки. Подивіться на моїх батьків, вони разом відірвались від роботи, щоб допомогти мені із цим проектом. Вони самі постійно щось крафтять навколо себе, а я з дитинства любила спостерігати за цим і допомагати. Особливо, коли папа казав мені: «Іваночка, киця, потримай тут». Або «У тебе маленька ручка, дістань цей шуруп із цього отвору, а то я не можу». І в такі моменти я відчувала себе такою важливою і потрібною. <laughs> Ну, як це могло не сказатись на мені у майбутньому? Якщо ви давно слідкуєте за моєю творчістю тут на Ютубі, то мали бачити відео «Дім мого діда», в якому я розповідаю, власне, про дім мого діда в Одеській області та його майстерню, і наскільки його проявлення в цьому домі показує те, ким є я. Подивіться, це дуже приємне і тепле відео, зняте на iPhone, до речі. Та підсумовуючи все це разом, робимо висновок номер 2. Любов до себе – це цікавість до свого минулого, що тебе формувало. Не щоб зануритись у спогади і жити дитячими травмами, а заради дослідження і аналізу, заради якісного теперішнього. Так, <laughs> мій контент стає трошки більш естетик, ніж він був.
Плитка. Ось тут я поклала. Я все одно збираюся її перефарбовувати, тому мені все одно. Вона однакового формату, тобто під фарбою вона буде виглядати однаково. Там буде шматочок гіпсокартону, який буде з вирізом під трубу, який я теж закрию цією плиткою. І тут буде шматочок, ну, типу як люк. Я його сама теж зроблю, для того, щоб був доступ до комунікацій. Ось, піну я підріжу і там вкладу такі тоненькі полосочки плитки, ось такої ж, як на стіні. І все. А далі буду встановлювати вже, точніше, я сподіваюся, що я пофарбую це все, і потім буду встановлювати скло і двері. Тут має бути люк, він має відкриватись для того, щоб був доступ до комунікацій. Тому ми ось тут зробимо такі планочки, дві, раз з двох боків. І на них буде примагнічуватись оця штучка. Ось. І на ній зверху буде плиточка. І поки я піду митись до подружки, воно має все висохнути. Загалом я завжди знала, що люблю оце все будувати сама, щось ремонтувати. Я знала, що це моє і воно мене захоплює. Але я завжди корила себе за те, що я за недоглянутість. Ніби всі дівчата такі елегантні, чисті, в гарному домашньому одязі. Почула нещодавно, що цьому є, виявляється, термін, який називається Clean Girl Aesthetic. І що саме тригерне для мене, у них у всіх доглянуті ніжні ручки. Оце вони люблять себе, думала я, на відміну від мене, яка постійно порпається в якихось будівельних історіях, виглядає як чепушило якесь і забуває вдягнути рукавиці, бо часто це тупо незручно або їх немає під рукою. У мене часто дуже посохлі руки, і мені немає сенсу робити собі гель-лак в салоні, бо він не протримається і 3 днів. У мене постійно були обламані нігті, і це так бісило мене, я направду соромилась вигляду своїх рук <laughs> більшу частину свого життя, <laughs> напевно. Бо ніжні жіночі білі ручки то зовсім не про мене. Я би ще радила вам респіратор вдягати. Але зараз, черговий раз намащуючи клей для плитки без рукавиць, я подумала, ці руки стільки всього вміють, якого дідька їм бути білими і ніжними? Навіщо? Бо так говорить реклама, що продає нам крем? Мої руки – це не просто жіночі руки, це руки, що не бояться створювати, не бояться робити помилки, долати виклики. Коли треба, вони ніжні, а коли треба, можуть гнути труби. То чому я не дозволяю їм бути такими, якими вони є?
І мова тут не тільки про руки. Кожна наша фізична відмінність від інших – це не вада, а особливість, за якою щось стоїть. І справжня любов до себе – це прийняти ці особливості і вміння розгледіти в них красу. Тому робити в салоні манікюр 2 рази на місяць – то, на жаль, історія не моїх рук. І так, доглянуті руки – це красиво і гарно. Але мої теж гарні, такі, які є, просто їх краса в іншому. От що буде дійсно доречно для моєї сухої шкіри, стану моїх нігтів і волосся, це подбати про них із середини. Зараз такий сезон, що нестача вітамінів дуже сильно <laughs> помітна, коли дивишся в дзеркало. І я кожен рік сезонно приймаю стандартні набори вітамінок. І в цьому році мені пощастило спробувати вітаміни від Perla Helsa, впевнена, ви про них чули. У мене це обов'язково омега-3 завжди, бо я мало вживаю риби. І зараз дуже актуальні мені магній B6. Triple Magnesium він у них на сайті називається. Вперше його приймаю і помітила, наскільки краще і якісніше я стала спати і взагалі стала якоюсь більш врівноваженою. Я в шоці, якщо чесно, що це працює. До речі, у Омегі, у Perla Helsa є одна особливість – дуже зручні капсули для ковтання. Це не оці стандартні бідони, якими ти душишся. Ой, ну ви зрозуміли, для мене це була прям проблема. Ну і ще я по рекомендації лікаря взяла собі абіотин, якраз таки для шкіри і волосся і нігтів. Ну і, друзі, на правах вашої покірної блогереси лишаю вам промокод ЧУРАКУША на знижку мінус 10%, обов'язково скористайтесь. Посилання на сайт Perla Helsa буде під відео. І я тут подумала, я зараз на тому етапі життя, коли я радше витрачу гроші на якісні вітаміни, ніж на новий весняний одяг. По-моєму, це дуже про самотурботу.
То давайте ж я нарешті розкажу вам про свої плани стосовно цієї ванни. Бо я оце щось роблю, а ви ні сном, ні духом про те, чим це все скінчиться. Це нормально, я теж роздупляюсь по ходу, скажімо так. Наприклад, коли мені поставили нарешті цей піддон, а взагалі треба уточнювати, що я тиждень була без душу і мені довелось ходити по подружках митись. Такий от цікавий факт. Коротше, поки цей піддон схватувався, там же на цементі всі ці цеглини. Ну, коротше, я вирішила накидати невеличкий мудборд з референсами. По-перше, хочу перефарбувати цю чарівну фіолетову плитку. Мені дуже подобається її формат, такі квадратики 10 на 10, взагалі супер. Але колір Отже, я обрала для себе попередньо колір. Нічим, напевно, не кращий за цей. Але я не знаю, чим він мені так сильно сподобався, але хотілося щось складне. Таке, знаєте, ну, я ж дизайнер, якби. Якось сумно все в білий перефарбовувати, правда же? Треба щось цікавіше. Я довго зависала на всяких референсах, навіть ходила в салон фарб дивитись, і таки вирішила, що це буде оцей RAL 8004. Він мені дуже сильно запав в душу. Не знаю чому. Я знаю, що він трошечки може нагадувати цю радянську таку підлогу квадратиками, знаєте, раніше <laughs> вкладали якийсь такий матеріал на підлогу. Коротше, думки про цей процес перефарбування плитки закрутили мені голову, і я замовила та оплатила фарбу раніше, ніж узгодила це з... А ще з плиткою тут така історія, що вона скрізь різна, довелось покласти із-за того, що цієї фіолетової плитки не вистачило, не було запасів, довелось покласти іншу плитку такого ж формату на низ. І тепер тут підлога одна, тут інша, стіни інші, і тут ще шматок іншої плитки. Коротше, воно все виглядає супер в різнобій. Я думаю, що завдяки тому, що ця плитка одного формату, якраз таки перефарбувати її буде класною ідеєю, тому що вся ця історія буде виглядати нарешті цілісно. Також я хочу перефарбувати стіни, тому що вони тут такого кремового кольору, непоганий колір, але мені здається, що білий якраз таки підсвітить оцю теракоту і буде дуже гарний візуальний ефект, плюс приміщення стане світлішим. Головна проблема цієї кімнати, чому вона темна, не в тому, що стіни якогось кольору, а через те, що тут реально дуже погане освітлення. Тут із освітлення одна маленька лампочка над дверима. І побачити щось в дзеркалі, коли робиш собі мейкап чи <laughs> просто якийсь догляд, да, там чистиш зуби ввечері, дуже важко. Хотілося б більше світла. Яким чином я хочу це втілити? Уявляємо, тут у нас буде пофарбована плитка, тут у нас буде білосніжна стіна, яка підсвічує цю красивий колір плитки, да, на контрасті. Тут у нас буде дзеркало інше, якесь квадратне, я думаю. І у мене є два варіанти. Я хочу зробити або дзеркало з підсвіткою і якраз таки розказати на ютубі, як це можна зробити вдома своїми руками, бо я подивилась, дзеркала з підсвіткою в магазині, вони коштують дуже нормально так, ну, типу 7 тисяч, якесь таке дзеркало, да, там з кнопочкою, що нажимаєш і світло, ну, LED-підсвітка тобі в обличчя світить. Або я хочу зробити тут просто звичайне дзеркало і поруч ось тут повісити бра. Красиве таке кругле бра, яке буду світити прямо.
Але є нюанс. Тут немає звідки вести електрику. Я думала провести її з цієї розетки. Отже, тут є ось така розетка, і я думала відколупати ці плиточки охайненько, там якось підключити дротик, вивести його сюди. Але до мене дійшло усвідомлення, що там зверху наді мною є стоїть бойлер, і можна ж від нього спустити дріт знизу, і не треба буде відколупувати плитку, бо мені здається, що це дуже важко, і тим паче потім її встановити так само охайно, бо я знаю, як вона там прироблена, <laughs> тому що я ось там її знімала. Навряд чи її вдасться врятувати, скажімо так. Я спущу просто знизу дротик з розетки, в яку включений бойлер, і зроблю тут бра або це дзеркало з підсвіткою. Такий план. А ще я хочу зробити з цієї сторони. Щас. Тут напроти є таке місце, де я хочу зробити полички.
Нещодавно я сиділа за створенням планувального рішення для своїх замовників і дуже сильно страждала. Я не могла вичавити з себе нічого, я не могла спланувати навіть маленький гостьовий санвузол. Я сиділа і втикала в екран годину, безрезультатно. По традиції в голові почали звучати голоси: «Ти нездара, ця професія не твоє, кого ти дуриш, подивись, як тобі важко, ти займаєшся чимось не тим», ну і все в такому роді. Я розізлилась, але замість того, щоб душити з себе креативні рішення, я вимкнула комп і подумала, що спробую завтра ще раз. А сьогодні піду дороблю плитку у ванні. Отже, наступного дня я знову сіла за те планування і знаєте що? Все полилось як по маслу. Креатив так і фонтанував з мене. Я зробила всю творчу роботу по декільком проектам за якихось 3 години і заслужено пішла відпочивати. Добре, що цей момент я відслідкувала та зрозуміла, що любити себе – це ставитись до себе як до людини, а не як до робота. Не висувати до себе якісь надвимоги. Ми не завжди здатні виконувати однаково продуктивно різні види задач. Іноді творчість іде, іноді краще заходить механічна робота, яку просто треба зробити. І це нормально. Якби вчора я продовжувала змушувати себе робити те планування, я би геть нічого хорошого не зробила, а просиділа би над ним 5 годин. А так я і плитку у ванні доробила, і роботу творчу зробила за сумарно меншу кількість часу.
Тепер на шляху до магічного перевтілення у мене нічого не стоїть. Окрім купи роботи. А ні, ще одне. Треба забрати з пошти фарбу для плитки. Зараз побачимо, що там мені прийшло.
Так, пропоную вам розпаковку. Мені приїхала фарба для плитки. Це фірма Tikkurila. І я побачила, що у них є фарба, яка підходить для керамічної плитки, її можна наносити без всякої бази, ну тобто без якогось додаткового шару для адгезії. Коротше, можна просто на плиточку і все. Єдине, що, звичайно, перед цим я плитку буду зачищати. Але я хочу вам показати колір. Я вибирала по ралу, по викрасам. Я дивилась в магазині і в інтернеті дивилась, і мені дуже сподобався колір такий, як керамічної цегли. Я колись займалась керамікою і замовляла в Славянську глину. Вона була такого теракотового кольору, дуже гарна. І мені нагадала дуже сильно ця фарба про <laughs> цей процес. Але є невеличкий нюанс: при різному освітленні такі складні кольори можуть по-різному виглядати. Тому це я зараз стою на порозі відкриття цієї <laughs> банки з фарбою і думаю, чи це буде колір теракотової глини, чи це буде колір, самі знаєте чого. Давайте відкриємо і подивимось. Який колір гарний! Це колір офігенний. Ну, я його ще зараз перемішаю. Дуже красиво. Це дуже красиво. Взагалі, друзі, з кольорами все достатньо складно через те, що у них є дуже багато треба умов, щоб вони виглядали саме так, як треба. Особливо, коли мова йде про такі складні кольори. Да? По-перше, на це впливає освітлення в кімнаті. При денному освітленні це буде один колір, при штучному освітленні це взагалі мільйон різних варіантів. Колір в банці – це одне, колір, який висох – це інший колір. І ще з кольорами фарби в інтер'єрі є такий нюанс, що вони можуть по-різному відбиватись на обличчі. Наприклад, якщо це мова йде про ванну кімнату, да, рефлекс від цього кольору може відбиватись у мене на обличчі. Наприклад, коли я дивлюся в дзеркало у ванні, в мене буде більш краснувате обличчя. Да? Або якщо це якийсь такий зелений колір чи синій, то у мене може бути таке більш бліде обличчя, виглядати так. На це все треба звертати увагу. Це така наука, я вам так скажу. Так, ну що, наша плитка вже висохла. Я думаю, що я вже можу тут помити голову, обережно не бризкаючи туди, в ту сторону. Ось, і зараз я зніму цю плівочку.
В наступних відео вже буду починати процес фарбування і, звичайно ж, триматиму вас в курсі цін на все. І в кінці ми підіб'ємо підсумки, оскільки мені все це перевтілення обійшлось. Так, я тиждень просиділа без душу, окрім спа-центрів у моїх подруг, і так мені дуже кортить вже нарешті поставити ці стінки кабіни, але я розумію, що я буду пишатись собою набагато більше, якщо трошки зачекаю та нанесу спочатку всю фарбу і тільки потім встановлюватиму стінки. Так робота буде якіснішою, а я задоволена результатом більше.
Чи подобається мені навмисно ставити себе в такі умови, коли ти робиш ці ремонтні роботи, навколо все розкидано, часто брудно, немає можливості помитись? Звичайно, це дискомфортно. Але знаючи, як я потім буду радіти кожен раз, заходячи в цю ванну, <laughs> я просто хочу подарувати собі це. Хочу зробити для себе цю радість. І мені не шкода на це сил. Може, це теж в якійсь мірі любов до себе. Дякую, що дивились це відео. Попереду на вас чекає ще багато цікавих відео про те, як може така людина, як я, зробити навколо себе щось, щоб очі раділи за невеликі кошти, та навіть не у власному житлі. А підтримуючи цей канал лайками, коментарями, підпискою, а може навіть і донатом на банку або на BuyMeACoffee, ви робите реальною можливість того, що колись я ремонтуватиму тут на Ютубі своє власне житло. <laughs> Не забувайте донатити на Збройні Сили України, щоб можливість мати свій дім на території нашої країни лишалась для нас усіх. Ось, думаю, це всі розуміють. Всіх обіймаю і до зустрічі!